п'ять тисяч триста доларів продажів за два місяці. Це з нуля, правильно?
Так, з нуля.
Абсолютно з нуля. Це, це дуже круто. Так, друзі, всім привіт. Ми зараз відправляємося з Лос-Анджелеса в Чикаго для того, щоб записати інтерв'ю з моєю ученицею, яка виграла ноутбук із шостого потоку. Дізнаємося, які в неї результати, і вручимо їй її заслужений MacBook. Так, ну що, друзі, ми вже в Чикаго приземлилися. Це, до речі, цей коридор, в якому загубився Кевін сам вдома. Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося в Чикаго, точніше в передмісті Чикаго, і я зустрівся з ученицею шостого потоку Іриною. Ірина, дуже дякую за те, що виділила свій час і погодилась зустрітись. Ірина у нас переможець нашого конкурсу. Вона виграла один із ноутбуків. Да, ми її пізніше покажемо. Ірина, скажи, будь ласка, трошки про себе.
Всім привіт.
Да, розкажи, чим ти займаєшся, звідки ти, просто введи в курс справи людей, з ким, з ким вони мають справу.
Е, всім вітання. Е, мене звати Ірина, я сама родом з Івано-Франківської області, проживаю в США майже два з половиною роки. Я мама в декреті з part-time роботою. Хотілося знайти щось більше для себе, тому так я потрапила на курс до Ярослава.
Супер. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі дізналася про навчання?
Насправді, першим таким дотиком до e-com стало твоє інтерв'ю з Мариною із Сакраменто. З її блогу я дізналася про тебе, хто ти такий, чим ти займаєшся і взагалі, що таке e-com і Etsy. Раніше до того я не занурювалася в цю тему. Більше того скажу, я зробила тільки один, одну покупку на Etsy до цього часу. Після цього я на тебе підписалася, почала слідкувати за твоїм блогом, за твоїм життям, про те, які успіхи роблять твої учні. І от так прогрівалася до покупки курсу.
Клас, супер. Ти е, почала відповідати на питання, я дивлюсь, що ти відповідаєш на всі питання, які я там далі позаписував собі. Дивись, в мене до тебе питання, як довго ти взагалі приймала рішення е, про те, чи йти на навчання, чи не йти?
Тут буде цікава історія, тому що я двічі приходила на зізвон. Якщо підписалась на тебе я приблизно в жовтні минулого року, то вже в листопаді я була з тобою на зізвоні, де ти мені представляв свій курс, розповідав, що і як відбуватиметься. І в той момент Я була готова його придбати, тобто я вже налаштувалася. Проте, зваживши, зваживши всі за і проти, я зрозуміла, що не матиму достатньо часу, щоб виділяти на е, курс. В той час, в той період у мене було три роботи, плюс маленька дитина.
Вау.
Тому, можливо, ти пам'ятаєш це моє повідомлення, де я сказала, що я готова внести передплату, але я точно піду на наступний потік, а не цей. І так і сталося. Наступний зізвон вже був з твоїм е, помічником, і я прийняла рішення йти на цей потік однозначно. Також не можу не згадати, що в той період я розглядала два напрями. Перший – це e-com, а інший – це Real Estate Agent. Це моя така маленька мрія, я думаю, що до неї я ще дійду. Але оскільки я е, мама в декреті, і наша ситуація українців в Америці тут дуже невизначена, е, моє рішення все-таки впало на e-com, тому що це буде працювати з тобою з будь-якої точки світу, де б ти не був. В Америці, в Європі, в Україні, ти забираєш цей бізнес з собою, і в той момент це так переважило, і я вирішила зупинитися на e-com в той період.
Да. Супер, супер. Ну і ще одну таку е, нотатку зроблю, що цей бізнес повністю без прив'язки до місця. Ну, тобто, ти ж сама нічого не відправляєш, правильно?
Угу. Да.
Да, тобто за, за тебе відправляють постачальники, і це дуже круто. Тепер скажи мені, будь ласка, чи взагалі було тобі страшно починати, чи ти, так знаєш, рішуче вривалася в нову сферу?
Насправді страшно починати в будь-якій сфері, де є щось незнайоме для тебе, де щось нове. Це було повністю незнайоме для мене. І я вирішила, що краще щось зробити і пожалкувати, ніж не зробити і жалкувати.
Клас. Дуже класна фраза.
Це моя, це моя така місія по життю, я завжди люблю пробувати щось нове. Тому наважитися було досить легко. Я така, що люблю купляти якісь курси, проходити їх, але все ж таки це невідомість і було трішки страшно.
Я дуже радий, знаєш чому? То, тому що е, мій курс став для тебе не черговим курсом, який ти пройшла, ну і типу, ну круто, дізналася щось нове і пішла далі купувати курс ще один.
Да.
А те, що ти зупинилась на ньому і зробила результат, і масштабуєш цей результат.
Угу.
Це дуже круто. Окей, наступне питання. Що ти продаєш? Якщо не хочеш конкретно говорити якусь, якийсь товар, який продаєш, можеш сказати в загальному. І е, чому ти це, цей товар продаєш?
Насправді, я, як і більшість учнів нашого потоку, вибрала е, такий напрямок, як футболки. Е, скажу таку підсказку, я продаю людям свято. <laughs> Чому вибрала саме цю нішу?
Клас.
Е, почула такі маленькі ремарки, підсказки у записаних уроках від Ярослава про те, що там можна робити великі продажі. Я собі це намотала на ус і вирішила, чому б не спробувати, якщо там люди роблять продажі, значить і в мене вийде.
Я ще від тебе чув, поки ми їхали на це інтерв'ю, ти ще казала, що ти передивлялася уроки не по один раз, не по два рази, а мінімум п'ять.
Мінімум п'ять.
Да.
Так.
Теж така рекомендація, тому що більшість, хто дивиться інтерв'ю, це учні, які теж пройшли навчання і шукають натхнення, мотивацію. Тому що фішка в цьому бізнесі, що нас ніхто не контролює. Ну, тобто це бізнес. Тут треба заставляти себе самому. Такі інтерв'ю, власне, і зроблені для того, щоб люди, які, наприклад, там опустили руки або там не мають достатньо результатів на даний момент, щоб вони з новими силами, з новою мотивацією е, приступали до роботи. І це дуже круто. Чи ти пам'ятаєш свій перший продаж? І що ти відчула в цей момент?
Я дуже добре пам'ятаю свій перший продаж від американського покупця. Насправді, в той момент в мене був якесь таке сум'яття, шок, радість, мотивація працювати. Ти не розуміла, чи це справді вони купили в мене, в мого магазину, справді я отримала перші гроші на свій рахунок Etsy. Ну, це було вау. Після цього ти отримуєш шалений заряд мотивації працювати, робити лістинги, завантажувати їх і заробляти більше і більше.
Дуже круто. Я е, постійно на навчанні кажу, що е, потрібно якомога швидше зробити перші е, продажі, е, тому що коли ми вже побачили, що є продажі, ну, типу, в нас в голові вже, типу, це стає реально. Е, тому що до того, поки ми отримали результат, у нас це все в голові, типу, в теорії існує, але не підтверджено на власній практиці.
Угу.
І дуже важливо отримати перші результати, знаєте, ну, типу, як е, акула, яка відчула кров в океані і пливе, пливе туди.
Це точно.
Наступне моє питання до тебе, до самої цікавої частини переходимо. Е, які зараз в тебе результати? Можеш зараз зайти е, в свій телефон, е, в Etsy додаток, зайти в Finances і показати, наскільки ти е, взагалі продала?
Загалом, станом на сьогодні я зробила продажів на суму п'ять тисяч триста двадцять три долари. І загалом в мене сто сімнадцять продажів в моєму магазині. Тобто я продала значно більше, просто інколи тих товарів було більше по кількості, але висвічувався він як один.
сто сімнадцять. Окей, супер. п'ять тисяч триста доларів. І скільки часу взагалі існує твій магазин?
Мій магазин існує менше двох місяців. Він був створений другого квітня цього року.
Угу.
Сьогодні тридцяте травня, тому так, менше двох місяців.
п'ять тисяч триста доларів продажів за два місяці. Це з нуля, правильно?
Так, з нуля.
Абсолютно з нуля. Це, це дуже круто. Да. Тобто, ну, взагалі, напишіть в коментарях, поставте лайк, тому що Ірина заслуговує на ваші аплодисменти. Да, тому можете і смайлики аплодисменти написати під, під цим відео. Так.
Ну, якщо рахувати, мій перший продаж був три тижні після створення магазину.
Ага, да, це, це дуже важлива інформація. Тобто, Перш, першого квітня створила?
другого квітня створений магазин, двадцять першого квітня був перший продаж.
Дру... двадцять першого квітня був перший продаж. Тобто від моменту першого продажу до сьогоднішнього дня пройшло трошечки більше одного місяця. У мене ще до тебе таке нестандартне питання. Що тебе найбільше здивувало під час ведення цього бізнесу? Ну, типу, можливо, якась ситуація, можливо, якась, ну, взагалі, що, що завгодно. Що, що тебе здивувало, до чого ти, можливо, не була готова перед тим, як починала цей бізнес?
Ну, я точно не була готова до того, що е, це закрутиться настільки все швидко. Я чомусь себе налаштовувала на довший період розкрутки.
Угу.
І також одне з моїх таких здивувань, ну, я цьому дивуюся весь цей час, поки живу в Америці, наскільки американці купляють легко, без зайвих запитань, без додаткових запитань. Потрібно більше часу на доставку без проблем. Вони дуже ввічливі в переписці, з ними легко комунікувати. Це мені дуже подобається в цьому бізнесі, що ти відчуваєш себе на рівні з покупцем.
Клас.
Якщо в нас вдома це трішечки нерівнозначна ситуація, то тут ти як повноцінний друг. І ще мені подобається в Etsy те, що сама манера спілкування і сама платформа, вона така ніби як тепла, дружня. Ти у переписці спілкуєшся в дружній манері, з смайликами, з різними такими дружніми е, реченнями. От від цього я кайфую.
У мене ще таке питання до тебе. Що сказали взагалі твої близькі, коли дізналися, що ти починаєш e-commerce бізнес?
Насправді більшість з них дізнається про те, що я маю e-com бізнес з цього відео.
<laughs> Ну, круто, круто.
Як би це не звучало, так, я починала е, сама, про це знав, про це знали лічені люди. Я вирішила, що оскільки я вже багато що купляла, багато курсів починала, багато чого не виходило, я вирішила, що розповім тільки тоді, коли мені це вдасться. От мені це вдалося, то я можу про це розповідати іншим.
Угу.
<laughs>
Угу. Круто, круто, дуже круто. Скажи мені, будь ласка, скільки реально часу ти витрачаєш на свій магазин на день? На тиждень, на день?
Е, ось тут нюанс, який я хочу так зазначити. Якщо багато людей думає, що це годинка часу в день і ти будеш продавати, ні, так не працює. Однозначно потрібно виділяти мінімум три-чотири години на день на початку. Бували дні, що я напрольот всі дні, коли мала вільний час, сиділа. А, поки дитина спить денний сон, я роблю лістинги. Вночі, коли вона спить, я роблю лістинги, е, придумую дизайни, шукаю ідеї. Точно на початку потрібно виділяти як мінімум три години на день.
Угу.
Мінімум.
Окей, окей, я тебе зрозумів. Ну, в принципі, Можна поєднувати з основною роботою, да?
Я поєднюю з материнством і з part-time.
Скажи мені, будь ласка, що тобі е, допомогло зробити ті результати, які ти зараз маєш на даний момент?
Мені здається, що формула успіху нового магазину на Etsy – це дев'яносто відсотків наполегливість і терпіння, і десять відсотків – це така маленька удача.
Угу.
Здається, що саме наполегливість – така ключова роль, не опускати руки, клепати лістинги, навіть якщо ти думаєш, що вони не залетять, навіть якщо тобі не подобається той дизайн, можливо, комусь іншому він сподобається і він залетить. Тому працювати, працювати, закидати лістинги щодня, і результат буде.
Скажи мені, будь ласка, що ти найцінніше взяла із курсу, е, помимо те, що ти почала цей бізнес, і це тобі приносить гроші?
Те, що я максимально мобільна і гнучка.
Угу.
Я можу заробляти гроші, коли мені це зручно. Тобто, якщо мені прилетіло замовлення, я зараз не маю часу його обробити, тому що я з дитиною, я це зроблю без проблем ввечері. Максимальна гнучкість, максимальна мобільність. Я цей бізнес можу забирати з собою будь-яку точку світу, я можу захворіти і все одно буду мати дохід, я можу подорожувати, і я все одно буду мати дохід. Тому що він не залежить, де я знаходжуся.
Клас. Клас, клас, дуже круто.
Це величезний бенефіт.
Останнє питання до тебе. Чи віриш, що абсолютно кожна людина може досягнути успіху в e-commerce бізнесі? І що для цього потрібно? Твої топ-рекомендації.
Я вірю, що якщо людина має ціль, вона обов'язково до неї дійде. Якщо ви хочете, ви це обов'язково отримаєте, просто потрібно для цього працювати. І потрібно прикласти трішечки більше зусиль на початку, щоб потім мати змогу працювати в кайф. Це не означає зовсім не працювати, але це буде значно розміренішому темпі, ніж на початку. Ще така порада, яка мені приходить на ум, що тепер, щоб іти в ногу з конкурентами, потрібно прям бігти на швидкості марафону. Я це помітила навіть по своєму магазину, тому що сьогодні аналізувала лістинги і бачу, що вже навіть той лістинг, який в мене залетів, починають копіювати. Тобто вже починає він ставати не актуальним, ну, актуальним, але потрібно знову, знову, знову щось нове, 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 нове.
Угу. Ну, це дуже круто, що ти вже задаєш тренд, працюючи, працюючи два місяці на платформі.
Я сподіваюся. Я сподіваюся.
Це дуже круто. Також хочу додати такий маленький момент з приводу того, що Іра сказала, що конкуренти копіюють товари, і хочу сказати, що це абсолютно нормально. Насправді, той, хто перший загрузив, він зазвичай забирає саме більше продажів. Ну, тобто, це абсолютно нормальна практика, що е, люди надихаються товарами інших продавців і їх копіюють. Ну, тобто, на, на Etsy насправді просто океан можливостей, дуже багато клієнтів, і з кожним роком їх стає все більше і більше. Попит на Etsy, він набагато більший, ніж пропозиція. І в цьому, власне, і вся фішка. Чому учні в дві тисячі двадцять п'ятому році, два місяці назад, стартують магазини і можуть класно продавати. Також хочу додати таку невеличку історію.
В мене особисто дуже багато копіювали лістинги, навіть китайці. Я знаходив свої е, лістинги на AliExpress, на різних китайських платформах, які просто скачували картинку товару. Ну, типу, не просто там, знаєте, дизайн крали чи ще щось, а чисто так просто зайшли на Etsy в мій магазин, зберегли зображення і виставили собі на AliExpress. Да, тобто такі випадки теж бувають, але ну, це бізнес. Це бізнес, це абсолютно нормально. Тому, ну як, ненормально з точки зору <laughs> китайців, але надихатися іншими конкурентами – це абсолютно нормальна практика. До речі, ми зараз записуємо це інтерв'ю в дуже особливому місці. Да, це місце – це кафешка, в якій ми з дружиною придумали взагалі запустити навчання по e-commerce Freedom e-com. Тому таке, знаєте, дуже символічне місце, там, де ми е, народилася ця ідея навчання, і зараз ми записуємо кейс з одною з учениць, яка зробила класні результати, і я впевнений, що її результати будуть тільки зростати з кожним місяцем. Так, крутіть барабан. <laughs> Так, друзі, привіз ноутбук із Каліфорнії для Ірини, яка виграла його чесним шляхом. Це новенький MacBook Air в Starlight кольорі.
Клас.
І я дуже радий передати його тобі.
Дякую. Супер. Я дуже щаслива. Не очікувала його виграти. Ну, можливо, хотілося дуже, але не було прям такої цілі ноутбук. Ціль була просто розвивати свій магазин, працювати над ним. Цей ноутбук стане дуже класним бонусом для мене рухатися далі, оскільки в мене вже є ідеї для другого свого магазину.
Клас.
Тому стане тільки в нагоді і допомагатиме розвивати його ще краще.
Супер. І чому, власне, ноутбук? Тому що це основний наш інструмент, яким ми користуємося в цьому бізнесі. По суті, вам потрібен тільки ноутбук і Wi-Fi для того, щоб робити цей бізнес. Тому що ми абсолютно не прив'язані до якоїсь певної локації, ми можемо робити цей бізнес, ну, ось тут сісти, працювати над цим бізнесом вдома, чи полетіти в подорож і мати цей бізнес завжди з собою в ноутбуці. І це дуже круто.
Так.
Іра, тобі дуже дякую за це інтерв'ю, дякую, що погодилась.
Дякую.
Це нереально круто. Я після кожного інтерв'ю отримую просто десятки повідомлень від інших людей, яких це змотивувало. І ще хочу додати, що далеко не кожен наважується на інтерв'ю. Я, наприклад, маю заплановано тільки в Чикаго тут записати три інтерв'ю з іншими учнями, і половина з них, ну, три це підтверджених, а ще, ще мало бути три, які просто не погодились, тому що не публічні люди. Хоча в нас тут нема публічних людей, Іра, ти публічна людина.
Ні, зовсім.
Тут просто звичайні люди приходять, які зробили свої перші результати в цій сфері. Ірі ще раз аплодисменти, тому що вона зробила класний результат і вона е, прийшла на інтерв'ю, не побоялася.
Дякую.
Всім дякую за перегляд. І якщо вас теж цікавить навчальна програма, деталі за посиланням в описі до цього відео.
Іра перевіряє, чи дійсно їй ноутбук привезли, чи коробку просто.
Вау! <laughs> Ні, не коробку. Вау, дуже круто. Дуже-дуже-дуже дякую. Я, я не очікувала, справді скажу, дуже-дуже крутий е, бонус до всього того, що я отримала на курсі.
Круто, круто.
Знання, мотивацію і бажання рухатися далі.
Клас, клас. І тобі бажаю, щоб цей ноутбук приніс тобі тільки десять ікс масштаба.
Дякую. <laughs>